Вона була його дружиною лише 4 місяці, а замість білої весільної пишної сукні, яку планувала одягнути, тепер носить чорне вбрання. Аліна стала вдовою у 26. Її чоловік Михайло був навідником, оператором бронетранспортерів у бригаді «Червона калина».
Бачу цей чорний пакет, бачу зразу бірочку з прізвищем. А я підходжу і думаю, ні, може зараз відкриють, може то не він, може помилилися десь. Відкрили перше лице, бачу він.
Загинув Михайло Мовчан 3 серпня, виконуючи бойове завдання у селі Роботине, що на Запоріжжі. Від моменту трагічної звістки не може зупинити сльози і згорьована матір.
Приходять всі сусіди, я не знаю, що робиться. Приходить моя сестра, сусіди і каже, що мого Міші вже немає. Мінометний обстріл, вони йшли з позицій, і вони їх засікли і накрили їх вогнем.
Історія кохання Аліни та Михайла розпочалась за 2 місяці до повномасштабного вторгнення, коли пара вирішила жити разом. Під час останньої відпустки військовий влаштував коханій фотосесію і освідчився.
Вже завтра йдемо писати заяву. Ми пішли, але кажуть, все зайнято. Міша, ні, давайте щось, я військовий, мені скоро їхати, мені 10 днів відпустки, давайте щось будемо думати. Все-таки нам знайшли на 9 годин ранку віконечко. Я не могла повірити, ми за день організували все.
Аліні придбали білу сукню. Михайло вирішив бути у військовій формі. Міцно до грудей кофту, в якій одружувався син, пригортає матір.
Після перемоги зразу ж весілля. Не дочекались. Ой.
Аліна відпустила чоловіка на фронт через день після одруження. Відправляючи йому посилки, клала листівки з побажаннями і одного разу отримала лист у відповідь.
Дівчинка моя, ти вибач мене, будь ласка, що іноді буваю різким. Я тебе неймовірно сильно кохаю. Сиджу, дивлюсь на твоє фото і розумію, що не уявляю свого життя без тебе. Вибач, багато помилок давно в ручку в руках не тримав. Твій коханий чоловік. І тут завжди такі були, оце писав і сердечко перечеркнув, то помилка якась, то смайлик такий. І це єдиний лист, який він мені написав від руки.
Після загибелі всі речі Михайла передали родині. Аліна їх береже і досі чекає на коханого.
Передали його каску. Каска так і залишилась, мені здається, тут ще земля та запоріжська, яка лишилася. Я її навіть і не хотіла, ну, ні відмивати, нічого, лишити так, як вона лишилася. Ще залишки, мені здається, крові. Його всі Шеврончики, які були на ньому.
Тепер на безіменному пальці молодої вдови три каблучки. Одна чоловікова, яку притримують перстень із заручин та обручка. В пам'ять про Михайла дружина ініціювала створення петиції про присвоєння йому звання Героя України.
Хлопці, які пішли туди, всі, які залишили свої сім'ї, дружин, дітей, батьків, які там зараз в цих окопах, які помирають за нашу з вами державу, щоб вона була вільна, ми мали це майбутнє. Я вважаю, що їм мають давати так і так цього героя. Але, на жаль, ми маємо доводити цими голосами. 25 тисяч голосів – це нелегко їх зібрати, чесно кажучи.
Війна забрала сенс життя, але залишилась пам'ять про дорогу людину та воїна. Михайло загинув, захищаючи життя всієї країни.